Досвід, який можна отримати на війні, такого досвіду ти ніде не знайдеш. Чесно кажучи, я зараз не уявляю свого життя без військової тематики. Я і до повномасштабного вторгнення мав наміри там вступити до якогось військової академії. І я себе не уявляю без е, чогось такого мілітарі. Потрапив в підрозділ з першого дня повномасштабного вторгнення, мені було сімнадцять років. Я деякий час неофіційно допомагав чим міг. І вже після того, як мені стало вісімнадцять, долучився офіційно і приймав участь у бойових діях.
Что тут воюют? Бус.
Ну, я, напевно, радий тим навичкам, які я здобув. І першочергово це людям, яких я зустрів на війні. Певно, кращих людей, яких я зустріну у всьому своєму житті. Можливо, у нас люди сприймають це все, що от війна чи армія – це прям повні затяги, і ти чисто солдатик. Деяких можливостей у тебе прям набагато більше. Якщо ти солдат, який добре себе показує, то на війні ти можеш жити спокійно, дихати і робити те, що ти хочеш. Першочергово це твоя робота. Але далі вже ти можеш робити, ну, все, що в тебе є. Можеш просто постріляти з ер пе ге. Взяв ер пе ге, яке у вас є там на взводі, пішов на полігон, в'їбав, блядь, якусь, блядь, «Жигуль» купив за триста доларів, в'їбав його, блядь. Ну ахуєнно ж.
Бля, ну це вже, це вже подстрекательство.
Ми стали тими, хто якраз буде прикладом для людей, що отак повинно треба було робити, і так потрібно буде робити. Наприклад, якщо навіть війна зупиниться на якомусь її етапі, потрібно буде виховувати наступне покоління так, щоб вони були готові до цієї війни, до наступної. Чи може таке статись? Звісно, може. Війна – це не спринт, це марафон. Наприклад, не зараз, але через п'ять років, можливо, не всій кампанії, але він долучиться. Він буде вимушений долучитись. Всім потрібно буде приймати участь в цьому. Треба буде сказати, що у нас найбільша виживаємість, набагато краще забезпечення, ніж у інших бригадах зе ес у, що у нас гарна підготовка, ті люди, які в нас навчають, всі люди з бойовим досвідом. Ну, я поганий агітувальник, напевно.
Я відчуваю себе краще, ніж ті, хто може казати, що я втрачене покоління. Я розумію це повністю. А якщо якісь там злі язики будуть казати, що та ви, блядь, втрачене покоління, ну, можна тими чи іншими методами закрити їм рота.
Короче, едем тут с Карлосом. Карлос.
В камері в багажнику.
Ну, в принципе, с кайфом.
Да, заебись, пойдет.
Що для мене життя? Важко відповісти, чесно кажучи. Спілкування з оточуючими, досвід і емоції. Напевно, я живу, коли розумію, що приношу користь. Користь своїй країні, оточуючим, користь своїй сім'ї і користь, напевно, історії. Історії нашої України. Я гадаю, що першочергово ми тут, щоб жити. <laughs>